Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Продовжуємо. Знайомимося з першою літерою англійського алфавіту, голосною A. Вона має звук Е. Повторимо вивчені літери та звуки, які вони позначають. Літера A – звук Е, I – звук І, T – звук Т, O – звук О, N – звук Н, E – звук Е, P – звук П, A – звук Е, N – звук Н, O – звук О, T – звук Т, A – звук Е, P – звук П, I – звук І, A – звук Е, І – звук Е, T – звук Т. Літера A пов'язана з поняттям неозначений артикль. Він використовується перед іменниками в однині. Буває двох видів. Е використовується перед іменниками, які починаються з приголосного. Н використовується перед іменниками, які починаються з голосного. В англійській мові 6 голосних. A, E, I, O, U, Y. З'ясуємо одне дуже важливе питання. Навіщо потрібен неозначений артикль? Він вказує на іменник в однині. Пригадайте, іменник – це частина мови, яка відповідає на питання «хто», «що». Наведемо два приклади. A stand. Вживаючи зі словом stand неозначений артикль, ми вказуємо, що це іменник stand, тобі ж полиця для поробок чи книжок. Прибравши зі слова stand неозначений артикль, ми робимо з нього слово стояти. І ще один вам зразок. A well перекладається як криниця, відповідає на питання що. Прибравши неозначений артикль і залишивши слово well, ми вказуємо, що це слово перекладається як добре. Я думаю, що ви зрозуміли значення артикля в англійській мові. Об'єднаємо вивчені літери, прочитаємо нові слова.
A pan – сковорідка. At – біля. A net – сітка. Повторимо вивчені слова, використовуючи неозначений артикль. Читайте разом зі мною. A pan – сковорідка. A pet – тваринка. A tent – намет. A pin – шпилька. A net – сітка. An inn – готель. A pen – ручка. Пригадаємо слова, але перед ними артикль не вживається, так як вони не є іменниками. Not перекладається як ні. Ten – 10. At – біля. On – на. In – в. Вітаю! Ви маєте перші успіхи! Оформлюйте підписку на канал Вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!